Мартин Небаба був полковником чернігівським та соратником гетьмана Богдана Хмельницького у повстанській війні тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років. Його походження історикам невідомо, але деякі дослідники вважають, що він був родом з Коростишева, що на Житомирщині. Під час же перших боїв у складі армії Богдана Хмельницького, що точилися під Жовтими Водами, Корсунем та Зборовим, він продемонстрував свою лицарську мужність та хоробрість. Під Збаражем Мартин Небаба разом з полковником Филоном Гаркушею зупинив просування ворога. Гетьман відправив полк Мартина Небаби на територію Білорусі, щоб там протистояти військам польсько-литовського гетьмана Януша Радзивіла. У тисяча шістсот п'ятдесятому році полк Мартина Небаби у складі війська Тиміша Хмельницького брав участь у поході на Молдову з тим, щоб видати доньку молдавського господаря Лупула за сина гетьмана. Про ці події я розповідав раніше у своєму відео про Тиміша Хмельницького. У цей же самий час литовський гетьман Януш Радзивіл зібрав велику армію з метою очистити Білорусь від повстанців та йти походом на Чернігів та Київ. Він переправив своє вісімдесятитисячне військо через Дніпро, захопивши плацдарм на Чернігівщині. Але козаки полковника Мартина Небаби, котрі за наказом гетьмана повернулись воювати проти Радзивіла, почали розбивати ворожі обози, що переправлялися через Дніпро в різних місцях, в результаті чого багато ворогів потонули у великій українській річці. Та незважаючи на всі зусилля козаків, польсько-литовські війська увійшли до Києва та націлились на Чернігів. У районі Лоєва загін, очолюваний Мартином Небабою, потрапив в оточення. Після жорсткої сутички загинули три головні козацькі полковники, в тому числі і Мартин Небаба. Тільки невеличким підрозділам вдалося пробитися скрізь ворогів та відійти у бік Чернігова.